Я за свою роботу дуже переживаю. Мені іноді сняться кошмари, що хтось або ногою наступає, або рве. Я прокидаюся, перевіряю. Особливо це стосується робіт, які тільки що закінчені. Бо, як правило, от те, що я зараз роблю, мені дуже подобається. Те, що я робив до того, вже, типу, не дуже. Ну, це як, типу, нова дитина. Знаєш, що буде ще одна краще. Потім передивляєшся, думаєш, ні, оце було приємно, оце не дуже. Но все одно за всіх за них переживаєш. І я дуже боюся, це я вам кажу вже так дуже чесно, я дуже боюся, що колись буду позбавлений можливості малювати. Оцього я боюся. В будь-якому випадку, аби ця можливість була.
Ну, подекуди мені просто необхідно взяти пензлики і олійні фарби і просто помалювати. Це ніяк не має зв'язку одна техніка з іншою, але для мене ну, неважливо, чим ти робиш, важливо, що ти робиш. Тобто в тебе є ідея, ти розумієш, за допомогою якого засобу ти хочеш її реалізувати, ти це робиш. І мені не важливо, це буде віртуальна реальність, або це буде олійні фарби, або це буде смальта, або це будуть скельця кольорові, або це щось інше буде, або навіть поєднання всього цього. Для мене це цікаво.